Ну і так, і ні. Фактично, дійсно, ви говорите про ті ризики, які я і починав озвучувати. Єдиний нюанс, знову ж таки, от ми говоримо зараз про Швейцарію як можливе місце зустрічі. Я нагадаю, що в червні двадцять першого року саме Швейцарія приймала тоді зустріч Байдена і Путіна, де Путін казав, що широкими мазками вони обговорили тему України, а по факту, ну, ми розуміли, що це певний вже був елемент і предтеча широкомасштабної війни щодо нашої держави. Тому я думаю, що, звичайно, Путін шукатиме можливості домовитись на найвищому рівні, але тут все залежатиме безпосередньо від Сполучених Штатів. Поки що ті сигнали, які йдуть, ну, скажімо так, вони не точно оптимістичні для нас, але вони обнадійливі, що певна передвиборча риторика і певні резонансні заяви оточення Трампа по типу і Трампа-молодшого, і Маска, все ж таки Трамп намагається показувати, ну, я б не сказав, що максимально мудро, але все ж таки він розуміє, що позиція безпосередньо України має бути сильною. Інакше це буде просто програш безпосередньо Сполучених Штатів. А виходячи з логіки Трампа, він цього допустити просто не може.